Добрий день. Дробимо соняшник. Е, Баба Яга так звана наша. Як її там ще не подрібню. Ну, подрібнювач пожнивних рештків соняшника, правильно, як там її ще. О, е, вона повністю саморобна. Е, бігаємо трактором Масей Фергюсон. Перший раз він виїхав на подрібнювач е, соняшника. Як е, він буде працювати, хотіли подивитися, що воно, до чого. Е, Баба Яга наша зварена шість, е, кожний каток зварений по два двадцять. Вони, оця труба у нас два двадцять. Діаметр у нас труби тут десь, мабуть, триста. Вона товстенька така, вони набрані водою усі. Е, По е, цьому, по трактору і по Баба Ягі. Е, Масей Фергюсон має сто десять коней, е, тяне він її, ну, не чувствує. Я б такий би, що, мабуть, і ще б доварив йому. Бо, ну, тяне браво. Скорость брава. Е, може і стоя, може і не стоя. Побачимо. Перший раз виїхали, ми ось тут трошечки закаткував, я вже чи подрібнив. Не знаю, побачимо. Подумаємо, може і доваримо так. Е, значить, що я побачив по Масею в подрібнювачі? Хто має, е, може я щось не так е, придумав, ну, може підскажете, хто що. Значить, е, брус ми то зробили, все одно він проходить і ми бачимо, що палка ось сюди заходить. Я спеціально трохи заїхав сюди, в соняшник, щоб е, показати. І ось будемо робити защити. Ось, о, дивіться, палка. Прямо на датчик уперта. Подбиває. Тобто тут, отут і ще треба буде робити е, защиту, щоб оці провода і оці датчики не, не збивало. Ми ось бачимо, прям я її не ставив, я нічого не робив, я просто заїхав і зупинився. Ось палка стоїть вже напроти датчика, тобто може відбити. Це я просто заїхав перший день, перший раз, що він буде робити, ну, деякі нюанси подивитися по Масею, іменно так, як він буде бігати, дробити. Так, тут у нас ззаді. Ну, ззаді тут нема нічого. Тут у нас все на місці. Йдемо на ту сторону, подивимося, що на тій стороні.
Бо, правді кажучи, я сам не бачив, що з тої сторони палка. Так, по бакові. Бак у нас пластиковий. Так, тут що в нас? Ну, ну тут нема ніде нічого. Ну, бак пластиковий, він вроді крепкий, не должно пробити. А з тої сторони е, датчики, то треба, треба там робити защиту, тому що палка як не як е, влізе. Е, значить, Массей Фергюсон на подрібнювачі з цими катками. Е, бігаємо на третій передачі. три Д, виходить, вона там, чи як правильно. три А, Б, С, Д, так. двадцять кілометрів. Ось такий у нас виходить фон після того, як він побіг. Зараз проїдемося. Вітер у нас сильний. Так. Сейчас опустили руля. Снимаем с ручника. Трогаемся. Він іде, він, ну, не чувствує. Пробував чотири А, не пробуйте, не тяне. А три Д іде. Легко, ну, непринужденно. Трогаюся з три А. Коробка тут автомат. три А я трогаюся і наворачую, наворачую, наворачую і погнали. На. І йде він легко. Передній мост не включений. Якщо включається передній мост, він автоматично виключається, бо скорость двадцять-двадцять один кілометр, він автоматично виключається. Тобто йому хватає йти на одному задньому мосту, не, не потрібно. Тут автоматика, що мост, якщо більше двадцяти кілометрів, він, по-моєму, відключається. Зараз розвернемося ще разок. Пилюга. Ужас. А, невдобно одною рукою. Це був, о, сусіди зорали під ріпак, закаткували, так і осталося. Не посіяли ріпак.
Розворачуюся на три D, я не переключаюся. Хватає йому на розвороті, йому тронуться. Оце тронулись три А і пошла. Наверстали і вперед. О, курява. Дощів у нас не було. Останній дощ е, ось був е, пів, два дня назад. Ну, максимум промочив міліметрів п'ять, не більше. А дощів з весни більше не було. Тобто робимо, що буде далі, побачимо. Отак. Дякуємо. Друг, хто що знає по защитам, підказуйте. Може, хто що зробив. Буду радий підсказкам. Дякую, до побачення усім.